Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав до міської ради міста Трір. У цій серії я розкажу про іноземців у Німеччині і їхнє право обиратися до органів місцевої влади. Цікаво, що в цій історії не обійшлося без українців. Артур Карась, уродженець Шепетівки, що на Хмельниччині, проводить будівлю міської ради Тріра і показує кімнату, де засідає міський комітет з міграції та інтеграції. Цей орган представляє інтереси іноземців на муніципальному рівні та консультує органи місцевої влади з усіх питань, що стосуються іноземних мешканців громади. До складу комітету зазвичай входять тринадцять осіб. І саме цей комітет прагне очолити двадцятисемирічний українець. На вибори двадцять сьомого жовтня Артур іде на чолі списку Союзу демократичного центру, німецькою Union der Demokratischen Mitte, У Д М. Українець сам зібрав свою команду кандидатів, а згодом ще й заручився політичною і фінансовою підтримкою правлячої Ф Р Н партії Християнсько-демократичний союз.
Den Beirat für Migration und Integration gibt es in der Stadt Trier schon seit fünfundzwanzig Jahren.
Комітет з міграції та інтеграції міста Трір існує вже двадцять п'ять років.
Der Beirat war in den letzten Jahren, ähm, hat, hat zwar einige Projekte gemacht, aber ich denke, da äh, gäbe es noch einige Luft nach oben.
Останніми роками комітету вдалося втілити кілька проєктів, однак є ще багато нерозкритого потенціалу. Ми висунули сильний список на чолі з Артуром Карасем.
Und wir haben da eine sehr starke Liste aufgestellt mit dem Arthur Karas als Spitzenkandidaten, aber insgesamt auch äh, viele, viele weitere Leute auf der Liste aus verschiedensten Nationalitäten, die sich gern einbringen möchten für unsere Stadt.
Всі люди у списку найрізноманітніших національностей, і вони можуть багато корисного зробити для нашого міста.
Зі списком пана Карася конкурують ще два: діючий комітет, який підтримує Соціал-демократична партія Німеччини, і список кандидатів від лівих і зелених, які об'єднали свої сили. Основна робота Артура – екзаменатор мовного центру. Він приймає іспити з німецької мови від базового рівня А один до академічного С два. Саме робота з іноземцями мотивувала його до активної участі в німецькій політиці.
В зв'язку з тим, що я три роки вже тут, працюю в бургер-сервісі і займаюся роботою саме з іноземцями, з людьми, які приїхали до Тріру, як і я сам сім років тому. А мене захопила ця тематика. І я хочу допомогти всім іноземцям, які приїхали сюди.
У нічному Трірі світяться вивіски ресторанів найрізноманітніших кухонь світу. Зі ста десяти тисяч населення Тріра сімнадцять відсотків – іноземці. Причому ще сім років тому іноземців тут було майже вдвічі менше. Одна з головних причин – криза біженців, зокрема з Сирії. Їх у Трірі майже три тисячі.
Над вуличною метушнею велично здіймається Порта Нігра, чорна брама, побудована у часи Римської імперії майже дві тисячі років тому. А з-за рогу на цей сплеск мультикультуралізму у капіталістичному світі споглядає подарований китайцями п'ятиметровий уродженець Тріра, філософ Карл Маркс.
Основна проблема іноземців в Трірі полягає у тому, що в них не існує одного, скажімо так, комунікаційного центру. Немає мережі, яка допоможе їм владнати ті чи інші проблеми, які постають, коли людина приїжджає з нової країни до Німеччини. Я хотів би, щоб це все було дигітально.
Своє головне завдання під час роботи в комітеті Артур вбачає в ініціюванні спільно з інтеграційними комітетами міст інших федеральних земель змін до Конституції Ф Р Н, які б дозволили іноземцям, які тривалий час живуть у Німеччині, голосувати на виборах міськради і мера. Ну що ж, давайте познайомимось з іншими кандидатами зі списку Союзу демократичного центру. Ми приїхали на роботу до нашого наступного героя, який працює на складі. Олег Таран, уродженець Києва і громадянин Ізраїлю. Артур цінує досвід Олега, який п'ять років працював у попередньому складі інтеграційного комітету. Олег каже, що комітет може робити більше, ніж збиратися раз на кілька місяців і головним досягненням вважати мовні курси для жінок-іммігранток. Олег із захопленням показує своє основне місце роботи – повністю роботизований склад, за допомогою якого здійснюється логістика інтернет-торгівлі.
Haben Sie gerade gesehen,
Тільки що ви бачили, був збій у роботі, і тепер мені треба поставити робота на правильне місце, аби він працював далі. На цьому підприємстві я працюю вже вісім років. Зараз я виконую обов'язки начальника зміни.
Vertretung für die Schichtleiter.
Після роботи Олег бере активну участь у житті єврейської громади Тріра.
Das ist unsere Synagoge in Trier, zweiundsechzig Jahre alt.
Це наша синагога в Трірі, їй шістдесят два роки. Ходімо всередину.
Kommen Sie rein. Hier unser,
Це зал нашої громади. Тут ми відзначаємо свята.
das ist Gebetssaal.
А це молитовний зал, це центр нашого релігійного життя.
Архітектура синагоги вражає своєю простотою і величчю водночас. Відстоювання інтересів єврейської громади нині особливо актуальне на тлі зростаючого антисемітизму в Європі. Олег за нової каденції в інтеграційному комітеті прагне, аби міськрада Тріра запровадила пільговий проїзний квиток для пенсіонерів пізніх переселенців, які не можуть мати німецької пенсії.
Kommunalpolitik ist sehr wichtiger Aspekt
Комунальна політика є дуже важливим аспектом нашого життя, іноді вона навіть важливіша за глобальну. Я вже був у Раді і знову хотів би координувати питання родини і транспорту.
und Verkehr.
Друзі, а це палац Курфюрста Тріру. Саме тут мені призначила зустріч номер чотири списку У Д М письменниця Раша Хабаль. Сирійська письменниця разом із чоловіком і сином, рятуючись від війни у Сирії, у дві тисячі п'ятнадцятому році опинилася у Ф Р Н. Відтоді Раша живе у Трірі і активно займається творчістю. Вона отримала стипендію від німецького фонду для роботи над своїм романом.
Und es gibt äh, heute ein Problem, dass die ausländischen Frauen äh,
Сьогодні є одна проблема. Жінки-іноземки у Ф Р Н мають багато вільного часу.
verbringen diese Zeit nur
Однак проводять його лише вдома.
Und meine Aufgabe
І моє завдання – витягнути їх з дому.
von zu Hause äh, rauszuholen.
Разом з Артуром Раша розробляє пропозиції для своїх виборців. Одна з них – створення просвітницького клубу для жінок-іноземок. Їду на наступну зустріч з кандидатами зі списку в центр Тріра, квартал ресторанів.
Hallo. Herzlich
Привіт, ласкаво просимо до ресторану «Шемс». Мене звати Гюлу Темісой. Це наш внутрішній зал, це наш кухар Мемет, він саме готує.
Der Mehmet ist unser Koch, ist gerade am Kochen. Mein
А тут працює Салі, він мені як син. Він зараз випікає піде. Це наша національна страва.
Pide machen, das ist auch eine Spezialität.
За словами Гюлу, їхній з партнером ресторан східної кухні має постійних клієнтів вже багато років. Влітку у пік сезону власники гарантують п'ятнадцять робочих місць. Всі податки платяться, всіх працівників беруть на роботу легально. Однак після кризи біженців Гюлу, яка вже понад двадцять років тому приїхала з Туреччини до Ф Р Н, помітила збільшення агресивних коментарів на свою адресу.
Ich denke, wir leben alle gemeinsam. Wir gehören auch zu der Gesellschaft.
Я думаю, ми всі живемо в одній громаді. Ми всі належимо до цього суспільства, чи то новоприбулі, чи ті, хто живуть в Німеччині вже багато років. Тут, на нашому підприємстві, ми мультикультурні. У нас є працівники з Вірменії, Нігерії, Сирії, Афганістану,
Afghanistan, aus der, aus
Курдистану, Туреччини.
Türkei. Wir sind
І разом ми зможемо досягти більшого, і тому ми обоє балотуємося до інтеграційного комітету.
kandidieren.
Я живу у Трірі двадцять три роки, але нас все одно називають іноземцями. Це слово мені не подобається. Ми люди.
Гюлу в інтеграційному комітеті хотіла би опікуватися проектами, які б допомагали людям різних культур швидше відкривати свою власну справу, розбиратися у німецьких законах і податковій системі. Вирушаємо на околиці Тріра до нашого наступного героя. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у цих ангарах стояли американські винищувачі. Тепер тут станція технічного обслуговування автомобілів. І там на нас чекає номер п'ять у списку У Д М Перс Матіас Хашем'ян.
Станція техобслуговування спеціалізується на Б М В.
Sehr, sehr interessantes Auto.
Матіас демонструє унікальні двері на електроприводі моделі зет один. Машині вже тридцять років, і вона в чудовому стані завдяки досконалому знанню Матіасом рідкісних старих моделей Б М В. Чоловік приїхав до Ф Р Н з Ірану. Він прийняв християнство і змінив своє ім'я. Про своє минуле не розповідає.
Wir verkaufen die Teile, die
Ми продаємо деталі. Всі машини, які стоять на подвір'ї, ідуть на запчастини. Водночас ми також ремонтуємо тут автівки. Наприклад, цей п'ятий Б М В має проблеми з двигуном, ми їх усунемо.
reparieren wir. Oder hier den,
А ось цей Volkswagen Т чотири зі зламаним зчепленням.
der hat Kupplungsschaden.
Артур познайомився з Матіасом, коли іранець складав іспит на рівень знання мови Б два. За словами українця, Матіас дуже швидко опанував німецьку до впевненого розмовного рівня, і він має неабиякий комунікативний талант. Артур зрозумів, що людина із такими здібностями потрібна у новому складі інтеграційного комітету.
Ich bin seit fünf Jahren in Deutschland.
Я вже п'ять років живу у Німеччині, і я вже маю багато німецьких друзів.
Ich habe selber viele deutsche Freunde. Ich sehe ein, äh, andere Ausländer, die haben sich gruppiert.
Я спостерігаю за іншими іноземцями. Вони збираються у групи.
Dann, sie, die haben ein Parallellleben äh,
І внаслідок цього мають таке паралельне життя тут, у Німеччині.
Deswegen bin ich im Beirat.
І я для того балотуюся до комітету, щоб з моїм досвідом допомогти іншим людям вийти з цього паралельного суспільства.
Diese Leben, diese Parallellleben ändern und dann Erfahrungen, die ich habe und die ich auch noch bekomme und die andere Menschen helfen.
Артур прийшов до осередку Х Д С забирати щойно надруковану агітацію, яка закликає приходити на вибори до інтеграційного комітету. Адже багато іноземців навіть не знають про існування цього органа, можливість обрати його склад чи навіть балотуватися самому. А це наразі чи не єдина можливість для іноземців без німецького громадянства впливати на місцеву політику. Щоправда, йдеться про неоплачувану добровільну роботу з соціальною користю, яку у Німеччині називають Ehrenamt, тобто почесна посада. Зазвичай засідання комітету проходять вже після вісімнадцятої, тож Артур впевнений, що йому вдасться поєднати основну роботу із вирішенням проблем іноземців. У планах в українця зміцнення української громади. Йдеться передусім про відкриття української церкви в Трірі і створення українського клубу. Друзі, вибори відбудуться двадцять сьомого жовтня. І у коментарі до цього відео я повідомлю, чи переміг герой нашої серії. А ви пишіть, що ще б ви б хотіли дізнатися про Німеччину. Побачимось!